Ну, таку тезу про безбар'єрність, яка має бути у нас в Києві, тут а, жодним чином не виконана. Ми знову ж таки переконали, що ніяким чином не будуються пандуси для інвалідів, які ми дуже, дуже давно просимо від влади запроєктувати цей об'єкт. А ми побачили те, що у нас зараз у дві тисячі дванадцятому році, коли в світі вже скрізь будуються масово стихійно, вело, не стихійно організовано велодоріжки, навіть на сучасних нових об'єктів, незважаючи на е, публічні обіцянки влади, жодної велодоріжки, ви бачите, немає і натяку.
Журналісти інтерв'ю беруть в нас.
Тобто велосипедисти продовжують ризикувати своїм життям а, для того, щоб просто пересуватися цим містом.
А у Києві зараз проблеми з велодоріжками?
У нас е, єдина країна в Європі, в якій немає хоч якоїсь мережі велодоріжок. Єдина країна в Європі. Це наша унікальність зараз.
А що вам пообіцяв Попов?
А, Він пообіцяв, що е, буде врахована е, думка Асоціації велосипедистів Києва, а, і ми зможемо зробити зустріч, на якій ці всі зауваження нібито будуть почуті. Хоча насправді ми передавали е, в адміністрацію пакет конструктивних зауважень. У нас є в інтернеті група е, «Поштова площа», в якій ми це все аналізуємо за участю інженерів, архітекторів і передаємо. Ми робили акцію біля Поштової площі, на якій показували те, що вона неможлива для пересування інвалідів та дуже незручна для пересування пішоходів та велосипедистів. І, скоріш за все, що це просто отмазка перед камерою була.
А коли була ця акція?
Акція на Поштовій площі була приблизно місяць назад, тобто, враховуючи кількість задіяних ресурсів тут та людей, можна було тут двадцять п'ять разів все змінити і запроектувати. Ну, при бажанні, певно.
Дякую.
Дякую.
Антон, якщо
Такая какая-то закрытая здесь вечеринка получилась. То есть они сами себе устроили импрезу, сами все это отпраздновали. Запа- Открыли для себя развязку.
Тихорек. А, не? Это...
Є у нас група просто цікаво просто
Самое классное было бы здесь, наверное, проехаться, когда здесь уже начнется движение, собраться такой организованной тусовкой и проехаться.
Согласен.
Потому что сегодня как-то немножко нелепо, но лепо все равно получилось.
Ну, тобто, реально про таких людей забувають. Про всіх. Ну, тобто, абсолютно. Ми возик вдвох спробували пану знімати.
Что ты еще снимаешь?
Ну,
Все снял.
Тебя хочу.
Да что меня?
натомість можна подивитися.
Ты же знаешь, я хитрая сука.
<laughs> Испортил.